Пані та панове, як ви вважаєте, що людині потрібно, коли в неї є все? Ну, от, уявіть собі, що ви можете буквально все. Варто лише тільки побажати. Що б ви побажали? Що б ви зробили? Що ви хотіли зробити? І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача ЛітХоп. Уявіть собі таку сцену, що десь 15-16 століття, середні віки, середньовіччя. І в ті часи, як ви розумієте, були люди, які мали достатньо коштів, достатньо великий рівень своєї посади в суспільстві для того, щоб мати бібліотеку, навіть невеличку бібліотеку. Для цього необхідно було, звичайно, багато що досягти. Так от, уявили, да? Це бібліотека, і у вченого в ті часи, звичайно, були якісь вимірювальні пристрої, були різні колби і так далі для експериментів фізичних. І от в якийсь момент ця людина досягає такого рівня знань, який, ну, якщо порівняти з чимось зараз, то є тільки у ШІ. Тобто людина знала все. Фактично зрозуміло, що зараз це обмежена кількість, через 100 книжок, чи 50, чи 200, немає значення, але це певний відрізок, певні параметри цього. І більше нема куди рухатись, більше нема куди розвиватися. І в цей момент ця людина починає думати, а що далі? Я ще живий, здоровий, молодий, і міг би багато чого зробити, а в рамках цього, що є, я вже нічого не можу. Добре. От така у нас ситуація. Сьогодні ми поговоримо про роботу The Tragical History of Dr. Faustus, тобто трагічна історія доктора Фаустуса, яку написав Крістофер Марлоуе. Крістофер Марлоуе, там W.E., що дуже незвичайна річ. Народився він в той же рік, коли народився Шекспір, 1564 року. Прожив досить небагато, 29 років, здається, і його знайшли вбитим в якомусь таверні, де була бійка, і його там вбили. Але він встиг після себе залишити цю роботу.
Почнемо з того, що в ті часи люди знали легенду про доктора Фаустуса. Як ви зрозуміли, ми будемо про нього говорити. Доктор Фаустус була легенда, німецька легенда, що він, от як я вже описав, досяг того рівня знань, коли якби в традиційних науках вже не було куди розвиватися. Він почав займатися так званими чорними науками, про які ми потім окремо щось скажемо. І врешті-решт він продав, як вважалося, свою душу дияволу. От про це і пише, про це і є цей твір Крістофа Марлове. Що вам сказати? Перші враження дуже хороші, через те, що в нього мова досить красива. Ну, не то, що досить, а от в нього мова красива. Він гарно пише. Причому тут не можна якось назвати, що це римований або не римований. Щось таке посередині. Ви відчуваєте, що це що десь посередині потоку, але це не обов'язково поетичний текст. Щодо героїв. Можна назвати їх, там було ніби і багато, але в основному у нас є два герої. Це доктор Фаустус і Мефістофель. Хто такий Мефістофель? Це, скажімо, помічник Люцифера, тобто того, скажімо, ангела, якого Бог відправив в пекло за те, що той не послухався, вважав себе надто там великим і так далі. І тепер ми можемо собі уявити оцю сцену, коли доктор Фаустус, це чоловік уже такий дорослий чоловік, все знає, <laughs> все вивчив, і в якийсь момент він думає, мені хочеться більше, більше влади, більше сили, більше потужності, щоб я щось міг зробити. І він починає думати про те, щоб продати свою душу тому ж Люциферу або тому ж дьяволу. І відразу з'являється Мефістофель, радий йому допомогти. І тут сцена, яка варта того, щоб цей твір прочитати. Через те, що вони починають говорити про Люцифера, доктор Фаустус запитує Мефістофеля про нього, як так трапилось і так далі. І це все ви знаєте, цю історію. Але що цікаво, тут треба процитувати. Unhappy spirits, це Мефістофель говорить, unhappy spirits that fell with Lucifer. Нещасні духи, які впали з Люцифером. Conspired against our God with Lucifer, які також були в зговорі проти Бога, в зговорі разом з Люцифером.
And are forever damned with Lucifer. І ті, які також були навіки прокляті разом з Люцифером. Це він про себе розказує. А доктор Фаустус його запитує, а куди вас прокляли? Where are you damned? Куди вас прокляли? Мефістофель відповідає, in hell, в пекло. Тоді Фаустус запитує, how comes it then that thou art out of hell? Як так трапилось тоді, що ти зараз не в пеклі? Мефістофель відповідає, why? This is hell. <laughs> No, I'm out of it. Чому так кажеш? Це і є пекло. А я не знаходжусь за межами його. Тобто він показав доктору Фаусту, що це життя земне, <laughs> це є те пекло, куди вони були скинуті разом з Люцифером. Мені здається, що ради цього цей твір просто, ну, він зразу звучить якось настільки цікаво, наскільки дивовижно, що просто, ну, я не знаю <laughs> навіть, як описати. І Мефістофель відразу ж йому каже, хочеш більше, хочеш більше знати, хочеш більше могти, і ти маєш продати свою душу Люциферу, тобто дияволу. Але нам потрібно, і ти вже про це сказав, але нам потрібно, щоб ти це написав своєю кров'ю. На що доктор Фаустус погоджується. От, і таким чином він стає якби уже слугою теж Люцифера. Що цікаво, от я не буду вам це розповідати, але ви зверніть увагу, що просить доктор Фаустус Мефістофеля, як слугу Люцифера, який все може зробити. От зверніть увагу, що він просив зробити. Я тому й почав цю передачу з того запитання, якщо б у вас були всі сили, <laughs> всі повноваження, я не знаю, всі знання, що б ви зробили? Я не буду <laughs> далі розповідати, що. Якщо порівняти, з чим можна було порівняти цей твір? Мені швидше хочеться чомусь, хочеться уявити, знаєте, Le Petit Prince Екзюпері, Маленький принц Екзюпері, уявити, що він, крім тих планет, куди він залітає, щоб він залетів також на планету, яка належить доктору Фаустусу.
Мені цікаво, як би він відреагував. І як скоро він кинув би і полетів би з цієї планети. Але потім, коли я про це думав, я згадав, що врешті-решт Le Petit Prince, маленький принц, і приземлився на планеті Земля, тобто в нашій реальності. Тільки він зустрів не доктора Фаустуса, а пілота. Ну, можна сказати, певне таке уособлення Екзюпері. Пілота. Але там знайшлося зло теж. Через те, що змія, яка його кусила, і від укусу якої, яду якої він помер, от, вона є тим втіленням зла. Це про самий твір. Тепер хочеться коротко розповісти, як це виглядає продати душу дияволу. В середньовіччі, мабуть, от так вони і уявляли собі. А як це в реальності виглядає? Просто потрібно думати про погане, щось зробити погане, і тоді ми, відповідно, будемо цим жити. Це буде в нашій душі. Взагалі про душу потрібно сказати, що це слово, цей термін використовується в релігії, в літературі, філософії. В науці це нервова система. Тобто нервова система разом, звичайно, разом з нашим мозком, разом з уявою, разом з розумом. Через те, що те, що ми уявляємо, те і воно дає реакцію на нашу нервову систему. Те, що ми думаємо. Так от, для того, щоб продати душу дияволу, достатньо подумати про щось погане. Але на рівні психології, на рівні фізіології це виглядає так. Думати щось погане – це і є продати душу дияволу в реальності. От. Але від цього не з'являться ні Мефістофель не прийде, ні Люцифер не прийде, і не з'являться якісь додаткові можливості чи якісь додаткове щастя. І цікаво теж буде порівняти тому, хто захоче прочитати цей твір, цікаво буде порівняти, що доктор Фаустус хотів зробити в цей час, коли він продав свою душу, от, дияволу, Люциферу. І що хочуть інші, які теж на цю тему думають. Дякую за увагу. Хай щастить, особливо хай щастить нашим ЗСУ.